Максимчику 5 років. Малий дуже розумний, за характером лагідний і спокійний. Любить будувати усілякі фантастичні споруди за допомогою конструктора. Він залюбки грає зі своїми однолітками, але обережно ставиться до дорослих, адже колись його дуже образили найрідніші в світі люди. Для того, щоб до Максима повернулася віра в людей, йому потрібна родина, місце, де було б тепло і затишно, дорослі, які б любили хлопчика, дбали про нього. Також сьогодні на вас чекає чергова бесіда про актуальні проблеми, що іноді виникають при вихованні наших нащадків, з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко.
Максим послушный и спокойный мальчишка, очень старательный и целеустремленный. Он очень любит заниматься, рисовать, разукрашивать, собирать пазлы, строить с конструктора, смотреть мультики тоже он любит. И он, знаете, он совершенно не конфликтный, прекрасно ладит с детками, очень хорошо с ними дружит и общается. И, знаете, хотелось бы для него только лучшее, потому что ему необходима любовь, поддержка и домашний уют, которые научат его снова как бы радоваться жизни.
Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей продовжуємо бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І тема нашої сьогоднішньої розмови – молодша і старша дитина. Якщо ваша старша дитина старша за молодшу дитину, ну десь років на 10, то це, повірте, це вже різні світи. Як зробити так, щоб ваш світ і світ ваших дітей був щасливим і радісним? Будемо говорити просто зараз. Світлана Миколаївна, коли дитина в першому класі і в 11 класі, ну дійсно, як би вони не любили один одного, ну це різні світи, це різні захоплення, це різне сприйняття, це різний світогляд. Як зробити так, щоб всім було цікаво один з одному? Не 24 години, але все ж таки, щоб були довірливі стосунки, щоб були стосунки такі, які роблять всю родину щасливою, і дітей також.
Я хочу сказати, коли так трапляється, що одна дитина в першому класі, одна в 11 класі, я думаю, що це для батьків найбільший іспит. Справа вся в тому, що тут не можна сказати, що якась дитина в чомусь не права, і пояснити поведінку, скажімо, старшої дитини в більшій мірі, коли там буде агресія, можна пояснити і зразу можна сказати, що винні в цьому батьки. Для батьків це, іспит, мені навіть важко слово підібрати яке. Це абсолютно все залежить від батьків. Я думаю, що батьки повинні побудувати свій день таким чином, щоб вони не могли одну дитину підняти вище, ніж іншу дитину. А так частіше всього може трапитися. Найбільша помилка дорослих в тому, що батьки вважають той же в 11 класі, або дочка, або син, він уже дорослий і вже може сам розібратися зі своїми питаннями. А цей малий, і ми будемо поруч вчити уроки, там щось не виходить в 11 класі, батьки не можуть допомогти, тому що не можуть допомогти, в силу того, що вже, скажімо так, все і забули вже з шкільної програми, і програма зовсім, зовсім інша. А в першому класі нам здається все легко, просто, і ми будемо сидіти з першокласником і йому там товкти, ти так пишеш, чи ти не так пишеш, ми можемо туди вникнути в те, що він робить. А старша дитина, у якої щось не виходить, і починає злитися, що а чому ж мені, я і розуміє, що не треба батьки, але вже, знаєте, на рівні підсвідомості вже починає ображатися. Я думаю, що все залежить тільки від батьків. Я думаю, що батькам треба будувати свій день таким чином, щоб вистачило часу і один на одного, і на домашні справи, І на виконання уроків з малим, і звернути увагу на потреби старшої дитини. Це дуже важко. І я не думаю, що взагалі, якщо теоретично говорити, вистачить 24 годин. Але мудрість, досвід батьків, скажімо так, рівень обізнаності, рівень вихованості батьків, він найбільше всього проявиться саме в цей момент. Коли батьки приймали рішення про народження другої дитини, я думаю, що вони на щось розраховували. І батьки якось планували, що вони будуть робити. І в їх планах не повинно бути виключення старшої дитини від вирішення якихось проблем. І не може бути старша дитина на другому плані. Це простіше, це легше. Вирішення проблем старшої дитини, воно більш важче, воно більш значиме. І сказати, що це старша дитина може сама, це взагалі нічого не сказати. Батьки можуть вже розуміти, що якщо вони старшу дитину поставили на другий план, можна сказати, що вони в якійсь мірі, ну, скажімо так, зробили для себе неприємності, скажімо так, і неприємності для старшої дитини. А молодша дитина теж може, як ми говоримо, стати королем або королевою ситуації і на цій ситуації обов'язково зіграти проти батьків. Більше того, ще як одна з помилок, це ніколи не можна меншу дитину, скажімо так, вішати старшій дитині. Тому що у одинадцятикласників, ми знаємо, вони дуже загружені діти, в них дуже багато проблем, вони готуються. І ще поряд з цим думати, ой, як же ж мені не забути, чи побігти, чи не побігти. Я думаю, батьки повинні зробити так, якщо є така можливість у старшої, якщо це буде, ну, скажімо, не доставляти ніяких таких клопотів для старшої дитини, то так, вона може і звернути увагу на малого або на малу, і додому відвести, і зустріти може. Але якщо ви відчуваєте, батьки, що це буде дуже важко і що не зможе цього зробити, що будуть проблеми виникнуть у старшої дитини, тоді вже звільніть, будь ласка, від своєї малечі старшу дитину і зробіть так, щоб зустріч цих дітей, вона їм самим приносила радість, а не стали малі діти обузою для старших дітей.
Ну, щоб це було не зобов'язання, а саме допомога батькам і радісне спілкування один з одним.
Обов'язково, тільки так.
Дякую, Світлано Миколаївно. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нашою програмою, з телеканалом «Миколаїв». Бажаю, щоб в ваших родинах було якомога менше проблем і як можна більше радості. І прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.